Ще два сильні землетруси магнітудою 6,3 і 5 сталися в провінції Герат, що на заході Афганістану. Офіційної інформації про загиблих і постраждалих наразі немає. Представники Талібану, який керує країною, повідомили лише, що зруйновано сотні будинків. Люди розбирають завали та чекають на допомогу.
Наше село процвітало, але цей землетрус стер його з лиця землі. Ми втратили все. Під час першого землетрусу будинки не дуже постраждали, але тепер усе в руїнах.
А в цьому селі було 700 будинків, тепер не лишилося жодного.
У нас не залишилося ні дому, ні їжі. Боїмося, що люди тут помруть від голоду та холоду. Нічого не лишилося. Ми самі й без нічого.
Організація «Лікарі без кордонів» повідомила, що до регіональної лікарні Герату доправили 117 постраждалих під час землетрусу. Також надходять пацієнти із запаленням легень. Люди, що втратили житло, ночують у наметах або просто неба. Водночас афганцям, які пережили лихо, загрожує голод. Причому ситуація була критичною і до землетрусів, так заявляє Всесвітня продовольча програма.
Це катастрофа на вершині катастрофи. Зараз 15 мільйонів афганців не знають, де взяти їжу завтра, а Всесвітня продовольча програма здатна забезпечити харчами лише 3 мільйони людей, бо фінансування гостро не вистачає.
Поки що постраждалим сім'ям афганців видали по 100 кілограмів борошна, бобових та олії. Можливо, найближчим часом їм також виділять гроші. Всесвітня продовольча програма закликає міжнародну спільноту підтримати афганський народ гуманітарною допомогою. Донори майже перестали виділяти гроші Афганістану після того, як 2021 року владу там захопили таліби. Їхній нелегітимний уряд не визнала жодна країна світу.